Усім привіт! Продовжуємо знайомство з автоінструкторами Луцька, і сьогодні з нами пані Ірина.
Доброго дня, мене звати Ірина Літовченко, я автоінструктор. Ми знаходимося за адресою вулиця Електроапаратна, три. Ви знаєте, що у мене є також і інші інструктори. Ми співпрацюємо з різними автошколами Луцька. До нас приходять учні, яких ми можемо навчати з нуля, з якими ми їдемо на іспит сервісний центр і здаємо екзамени практичні. Е, моя гордість в тому, що наші учні здають іспит з перших трьох разів самостійно, і це дуже круто. Е, в тому, що ми випускаємо впевнених водіїв.
Підскажіть ще, будь ласка, пані Ірина, а які три найпоширеніші помилки, які виникають там в учнів, ваш, які у вас вчаться на дорозі?
Коли вони вчаться, найпоширеніші помилки – це тримати смугу. Дуже важко, коли немає розмітки. Вони просто віляють на дорозі, ось так трошки, їдемо як п'яненькі. Це перша. Друга помилка – вони дуже скуті і е, вони переживають дуже оце все, що відбувається, е, що відбувається, і особливо, коли там підрізають їх на дорозі. Е, і третя якась помилка, ну, це те, що вони знають вже оту базу знань, але ті знання, які вони знають, їм треба швидко встигнути використати на практиці. Тобто там побачити і зреагувати на якісь певні дорожні обстановки або на знаки там, чи на розмітку. І їм трішечки цього не вистачає. Тому ми маємо наш офіс, і в нас є тренажери для водіння, де вони випрацьовують швидкість реакції. У нас є такий тренажер, який називається «Батак». Ми це там налаштовуємо.